Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на своєму каналі Розмови про тіло, їжу і вагу. І сьогодні я вам запишу коротеньке відео з анонсом, що буде відбуватись на моєму каналі найближчі декілька тижнів. Я не встигаю знімати тематичні відео. І ще й з понеділка їду за кордон у робочу поїздку. На цьому тижні в мене стався харчовий зрив вперше за майже три місяці. Останні дні були важкими, були обстріли, ми погано спали, погано їли. Я намагалася якось владнати своє харчування, режим тренувань, не можу сказати, відпочинок також. Не можу сказати, що все вдалося. І попереду відрядження, де мене буде очікувати дуже багато викликів для мого режиму. Боже, у нас щоночі над нами літають шахеди, людей вбивають ракети, а я боюсь переїсти. Сюр, йобаний сюр. Так і живем. Отже, чому я переживаю? Бо за цю поїздку мене чекають багато чинників, які найчастіше призводять мене до переїдання і зриву саме в харчовому режимі. Перш за все, це фізична втома. Ми починаємо в Києві, їдемо до Львова, потім зі Львова до Кракова і лише в Кракові літачок має доставити нас до сонячної країни. Тобто, ну, я розумію, що все фізично буде складно. Емоційна втома. Да? Ми їдемо командою, буде багато спілкування, це гарні емоції, багато комунікації, і потім да, ми зустрінемося зі своїми колегами з європейського регіону, прийдеться спілкуватися англійською. І це теж, хоч це й позитивні, класні емоції, але я розумію, що їх буде дуже багато, і теж це може призвести до такої емоційної втоми. Ну і надлишок їжі. Да, ніщо для мене не є таким викликом, як сніданки, шведська лінія, ранок, ти хочеш скуштувати все. Ой, тому, да, це теж треба себе якось буде контролювати. Можливе вживання алкоголю. Я про це більш детально розкажу в майбутніх відео, але це завжди фактор, після якого у мене зриває кришу, і я починаю дуже багато їсти. Ну і, звісно, нерегулярне харчування. Я, у мене є плюс-мінус від, відпрацьований режим прийому їжі. Тут невідомо, коли будуть ті зупинки, чи вони будуть, чи будемо ми встигати Чи буде якась можливість поїсти не лише там каву з батончиками, а якусь нормальну, звичну для мене їжу. Вот, і що я придумала? Оскільки в мене немає часу записувати е, класні, довгі тематичні відео, а попереду мене чекає країна, де я ще ніколи не була, зустріч з колегами, е, виклики харчові, я придумала, що, що я буду кожного дня вам знімати своє харчування, можливо, якісь е, краєвиди країн, які я буду перетинати. Такий відео-щоденник. І в кінці кожного дня, да, буду виходити в ефір. Нарешті це буде привідом зайнятися, освоїти монтаж, або, можливо, мені хтось допоможе в цьому. І буду ці кусочки відео вам показувати і казати, чи вдалося мені нормально сьогодні харчуватись, як я оцінюю своє харчування, як мій емоційний, як фізичний стан. І в кінці тижня, коли, я думаю, вже повернуся, або на початку наступного, я підведу підсумки, скажу, з якою вагою я їхала, з якою я приїхала, що з собою привезла, які сувеніри, чи зайві кілограми, чи набряки. Ось такий експеримент. Я спробую. Я не буду вам прямо обіцяти, що це буде сто відсотків, бо теж багато чинників, факторів, які на це можуть вплинути. Але така ідея в мене є. Сподіваюсь, вона буде вам цікавою і сподіваюсь, у мене все вийде. Тож, залишайтеся зі мною, не губіть мій канал, для цього підписуйтесь, дивіться попередні відео. В мене ще знято одне відео на тему психотерапії. Я подумаю, можливо, завантажу його на наступному тижні. Подивлюсь, як буду встигати з іншими відео. Вот. Тож, до наступних відео. Я сподіваюсь, ми, ми разом з вами відправимося в дуже цікаву подорож. Всім па-па, гарного дня!